На Хмельниччині стартує кампанія з вакцинації проти кору, паротиту і краснухи. Нині вже розроблені і прийняті обласні плани проведення щеплень. Мобільні вакцинальні бригади проводитимуть виїзди у табори та у віддалені населені пункти області.
Завдання цієї кампанії е, такі. Значить, першочергово це дощепити тих дітей, які не вакциновані. Друге завдання – це щепити всіх дітей, які підлягають на рутинну імунізацію в один і в шість років вчасно.
Кір – одна з найбільш заразних інфекцій у світі. За підрахунками МОЗ, у поточному році вже захворіло двадцять дітей.
Хочу сказати, що в Україні і в нас в області наразі існує ризик виникнення спалаху кору. Ми мали останній такий спалах в сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Щоб зрозуміти, чому ризик, хоч зараз захворювань є небагато, у нас за півроку зареєстровано шість випадків, але треба знати специфіку цього захворювання.
Кір – небезпечна хвороба, яка загрожує дітям та дорослим, передається повітряно-крапельним шляхом і є надзвичайно заразною. За статистикою, десять невакцинованих людей, які контактують з хворим, дев'ять захворіють. Єдина можливість захиститись – вчасно вакцинуватись. Особливих протипоказів немає.
Такі хронічні захворювання, як бронхіальна астма, онкозахворювання, серцево-судинні захворювання, цукровий діабет не є протипоказами до проведення щеплення не тільки кору, а й всієї рутинної імунізації. І таким особам треба впершочергово щепитися. В нас на сьогодні є протипокази, які затверджені наказом двадцять сімдесят, це є алергічна реакція на попереднє введення до цієї, до вакцини, імунодепресивні стани, вагітність і гостра патологія, яка супроводжується високою температурою.
Головна причина різкого розповсюдження – це низьке охоплення профілактичними щепленнями проти кору дітей у попередні роки. Тож, аби не наражати себе та своїх близьких на небезпеку, МОЗ рекомендує вакцинуватись вчасно. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
У мирний час жив у Італії, займався спортом та полюбляв рибалити, однак з початком повномасштабного вторгнення пішов на війну добровольцем. З двадцять п'ятого лютого Ярослав Дояк захищав нашу рідну землю.
дванадцятого числа, коли він йшов на завдання, він сказав: мамуль, я йду. Я його поблагословила, перехрестила і кажу: синочок, все буде добре. Він каже: мамо, але ти должна готуватися до всього, щоб ти знала. Я говорю, та не говори такого мені, та буде все добре. Ну і тринадцятого він погиб.
Ярослав був розвідником. Рідні розповідають, захисник в одному із боїв отримав травму.
В нього була контузія, а В- Ну, з- як ми говорили з ним, йому тяжко було, його боліло, і він не чув на одне вухо добре.
Після одужання чоловік повернувся на фронт, адже не міг залишити своїх побратимів, проте його життя обірвалося внаслідок мінометного обстрілу.
Ззаді прилетіла міна, і ще, мабуть, і спереді була міна, бо лице за, за посічене все. Скоріш за все, він був конту, кон- отримав контузію, не, не бачив, не чув нормально. І коли, ну, в той момент, коли працював, е, відпрацьовувався, мабуть, відстрелювався, і, скоріше всього, ще був прильот ззаді, ще один.
Зупинилося серцебиття Ярослава на сорок першому році життя. Поховали героя на кладовищі у мікрорайоні Гречана разом із його рідним братом Юрієм. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Борщовий набір став дешевше порівняно із минулим місяцем. Нині прилавки місцевих ринків переповнені продукцією із навколишніх сіл, що і спричинило здешевлення популярної городини.
Здешевшення пов'язано з тим, що вже пішла наша місцева, в нашої області, районна місцева все продукція йде, тому не треба витрачати на пальне, все росте. Капуста Городоцький район, картошка Мацьківці поле, буряк наш місцевий також Мацьківці.
Борщ – національна страва, яку полюбляє готувати кожна господиня, тому на ціни увагу не звертають, просто радують смачненьким своїх рідних.
Ну, я які б ціни не були, я готувала і буду готувати далі. Тому що це улюблена страва наша. Не тільки борщ, а й капусняки, і розсольники, і все. Да.
Дуже рідко зараз, бо він дуже дорогий.
Ну, але трошки вже подешевшало.
Ну, подешевшав, ну то саме його раз в неділю. Все, не більше. Так як я пенсіонерка.
Зараз літо, ці дні дуже такі жаркі, то якби хочеться менше стояти на кухні, щоб борщ готувати. Так що більше е, їмо такі страви холодні, а так е, з задоволенням готую український борщ із нашими чудовими українськими подільськими продуктами, овочами.
Капуста наразі коштує десять гривень. З початку липня ціна впала майже вдвічі. За кілограм червоного буряка доведеться віддати двадцять п'ять гривень, а був місяць тому майже сорок гривень за кілограм. Цінник на картоплю п'ятнадцять гривень, на моркву сорок п'ять і на цибулю тридцять гривень за кілограм.
Все подешевшало на двадцять гривень. Цибуля була п'ятдесят п'ять, морква взагалі була сімдесят, картошка була тридцять п'ять. За місяць все пішло наше, не привозне.
Справжній український борщ складно уявити без м'яса, але ціни на цю продукцію стабільні і поки не зменшуватимуться.
сто вісімдесят, сто сімдесят, сто шістдесят, сто п'ятдесят, навіть сто двадцять і сто дрібніші кусочки.
Тож, за підрахунками Першого Подільського, чотири порції приготування дієтичного борщу коштуватимуть сто гривень. З м'ясом ціна зросте вдвічі. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Півтисячі кущів помідор висадили у центрі підготовки робітників із овочівництва у закритих ґрунтах. Теплиця на шістсот квадратних метрів розташована на базі вищого професійного училища номер одинадцять. Раніше тут вирощували виключно огірки із використанням сучасних технологій. Нині ж додали томатів.
Ми хочемо комбінувати наполовину огірок, наполовину помідору. На даний момент поділили п'ятсот кущів буде помідорів і шістсот огірка на майбутньому. Після двадцятого листопада будемо в липні висівати огірок, так, щоб вони по вегетації приблизно однаково росли і плодоносили.
За рослинами доглядають професійно, використовуючи тільки екологічні добрива. Усю вирощену продукцію передадуть на потреби навчальних закладів міста.
Щоб вже в третій декаді вересня місяця ми могли вже отримати перший врожай. Перший врожай і в подальше ми плануємо передавати в наші дитячі садочки і школи міста Хмельницького.
Вирощування продукції у теплицях – один із економічно вигідних напрямків інноваційного розвитку аграрного підприємництва. За останні роки вітчизняне виробництво тільки збільшує будівництво тепличних комплексів. А от фахівців у цій сфері бракує. Тому додатково тут навчать альтернативним джерелам енергії.
Також використовуються сонячні батареї для того, щоб забезпечити енергоємкість, і також виготовлена електростанція, вітрова електростанція, яка дає потужність один кіловат. Також учнями нашого навчального закладу, яка є дієва.
Нині В П У номер одинадцять став першим закладом в Україні, який впроваджують навчання майбутніх фахівців овочівництва, які будуть конкурентно спроможні на ринку праці. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Нині триває вступна кампанія. Які професії не втратять актуальності через п'ять-десять років?
Будівельник, електрозварник, ну що вам сказати, водій. Ну і такі тесля і все інше, які зв'язані з будівництвом.
Я думаю, професії, які зв'язані з ручною роботою, які немає заміни. Я таки думаю, як лісник, як дроворуб, е- я знаю, якийсь столяр.
Не знаю, перукарі не втратять. Е- бухгалтери, можливо, не втратять, а можливо, втратять, якщо будуть якісь пере- програми комп'ютерні, які їх будуть перевершувати.
Професія військової не втратять. Професія військової завжди буде залишатися військовими, захищати нашу країну. Слава Україні!
Найважливіша професія в Україні – це професія вчителя. Якщо в Україні буде патріотичний вчитель, буде Україна. Все решта має дуже важливе значення, але професія вчителя понад усе.
Певно, ай ті професії якісь, я вважаю. Перекладацькі теж знання мов дуже важливо зараз в даний період. Ну, а більше філологічні, певно, якісь. Ну, більше не знаю, напевно, вже ніякі.
Маркетинг, напевно, менеджмент, щось таке стандартне.
Ну, оскільки в нас зараз програмування, комп'ютерна інженерія не дуже актуальне надається навчання в навчальних закладах, тому, напевно, маркетинг, щось таке.
Ну, по потребах е, маркетинг, економія, е, психологія, але думаю, більшість будуть об- обрати е, все-таки сферу ко- е, комп'ютерів.
Електрик, машинобудівництво. Не знаю навіть ще. Всі, що не зв'язані з комп'ютером.
Нині триває вступна кампанія. Які професії не втратять актуальності через п'ять-десять років?
На мою думку, ну, мені здається, що це банкір, архітектор і, можливо, авіаційні якісь професії.